Україна отримає чергову партію бронемашин від США. Наші військові вже їздять на американських «Хамі» та сучасних «Макс-Про». Я Андрій Стельмах, і сьогодні говоримо про нові Б Б М «Cougar». Cougar MRAP розробляла взагалі Південно-Африканська Республіка, а на конвеєрне виробництво у дві тисячі другому році поставила американська компанія Force Protection. Армія США замовила таких три з половиною тисячі одиниць. До України приїдуть тридцять сім «Кугарів». Базовий «Кугар» з колісною формулою чотири на чотири розрахований на двох членів екіпажу та чотирьох чоловік особового складу. У формулі шість на шість два члени екіпажу перевозять вже вісім осіб. Ці автомобілі використовують для патрулювання, як машину командування та бойових операцій спеціальних сил. Швидкість авто сто п'ять кілометрів по шосе і шістдесят по бездоріжжю. Запас ходу дев'ятсот кілометрів.
Ну, вони відрізняються там, не сильно відрізняються тактико-технічними характеристиками. В основному це е, проходимість цієї машини, машини і живучість на, на полі бою. А її вага може впливати на ті види зброй, роди військ Збройних сил, в які постачають. Допустимо, в десантні війська машину треба постачати більш легку, тому що вона може бути перевезена авіаційним транспортом, а в, там, в піхоту можна і більш важку машину постачати.
В цих бронемашинах В-подібне днище. У разі підриву на міні енергія вибуху обтікає автомобіль. І якщо у багатьох Б Б М такого типу захищений лише екіпаж, то в «Кугарі» спеціальний захист і під двигуном. Виробники заявляють, витримує вибух до чотирнадцяти кілограмів вибухівки під колесом та сім кілограмів під корпусом. Звичайно, на машину встановлюється і бойовий модуль та протитанкові комплекси.
А вже на цей, цей люк в військах знімається і ставиться, туди може ставитися будь-що, будь-який вогневий модуль. Туди може ставитися П Т Р К, туди може ставитися турильний кулемет, туди може ставитися радар, туди може ставитися засоби розвідки. Коли машина виходить з заводу, не знають ще, ну, яке призначення. Завод випускає, йому замовили тридцять машин, він випустив тридцять машин.
«Кугар MRAP» працювали в Іраку та Афганістані, тепер працюватимуть в Україні. Зберігайте спокій і вірте в Збройні сили.